Боже, що ти робиш? Ставлю ялинку. Може, ти будеш обачніше мі дивитимеся, куди йдеш? Це ти дивись, куди йдеш. Олівери, Меден, пам'ятаєте, я просила накидати ідеї про незвичайні місця святкування різдвяних свят. Ви звернули увагу на Токіо, Японію. Відправляйтесь туди, і напишіть статті. Автор, що вразить мене найбільше, отримає посаду головного редактора. Починайте дослідження вже сьогодні. Кошу дозволу на аварійну посадку. Чому з усіх місць на землі ми здійснили посадку саме на Алясці? Усі готелі на Алясці повністю заброньовані. І що нам робити спати в терміналі? Є одне місце. Олівер, ти приїхав до нас на Різдво? Яким вітром? Ми тут застрягли. Меган, це моя сестра Саманта. То ви двоє. О, О ні, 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 ні. То ви затримаєтеся? Аляска, що може бути більш різдвяним? Ви не встигнете до Японії і назад на різдво, тому лишайтесь на Алясці і пишіть статті що це гарна... Кинула трубку. Привіт, привіт, любий. Пам'ятаєш, коли ти писав ці листи до Санта, благаючи, дозволити відвідати його на північному полісі. Мені треба згадати всі подробиці. Так, будь ласка, номер один катання на козанах. Номер два катання на санях Номер три подорож крізь полярні вогні. У вас був список речей, які ви хотіли б зробити. Це ж стосується твоєї статті. Чи не так? Логан сказав, що ми повинні чергувати сауну та холодну ванну. Це найгірше, що я коли небудь робила в житті. Таємничий список. Так, це список справдення ла на північному полюсі. А справді погано, що половину цього я вже зробила без нього. Це батько Деніела. Є одна божевільна ідея. Спокійно, спокійно. Ваша колісниця чекає. Мамо, Деніела це найкраще, що для мене робили. Я така рада бачити брата щасливим. Він дуже сумував за батьками. Ти дуже мила, коли не на роботі. Скоро буду твоїм босом. Або я твоїм босом. <плес> Мама б схвалила, якби була з нами. Я вклав все своє серце, цю безглузду статтю. Все це якось неправильно. Що? Ти читала його статтю? Вони опублікували обидві, ти не бачила? Після того, як я втратив обох своїх батьків, я більше не чекав свята. Потім сталося щось магічне. Це була ти. Якщо я готовий відкрити своє серце, можливо, зможу віднайти щастя. Таке не побачиш у Вашингтоні тільки на лясці.